Смердючі мавпи, що висіли боягузливими китицями на дереві епох, посипалися на землю, струшені вітром прогресу. Масні волохаті шиї оперезали італійські краватки, а із пащек замість гарчання і мукання виверглися цитати Ніцше, Хаяма і Фройда. Ведені інстинктами і прикриті полудою етикету, мавпи проливають свою і чужу кров, годуючи демонів пітьми. Вони бачать сни і зустрічаються там із собою. Жах сковує їх серця від осягнення правди про свою суть. Цивілізація. Хай їй грець. Саме у сні ми опиняємося у інді-жахастику «Анна» від італійської студії Dream Painters. І сон приймає нас лагідними обіймами кришталево чистого струмка обабіч поруйнованої пилорами. Промені сонця приємно лоскочуть обличчя, а герой налякано говорить про жахіття. І якщо перед тобою виринають двері, яким би ти боягузом не був, ти переступиш поріг. І це буде перший крок у твоїй тривалій чи не дуже подорожі крізь морок чужої душі, яка спромоглася на великі гріхи, що не можуть бути пробачені. Анна доволі короткотривала гра, і усі події та пригоди, які тобі судилося пережити, стануться у приміщенні покинутої пилорами. Певною мірою, уся споруда – це вмістилище страхів і спогадів, що сплелися у дивні символи і незбагненні явища, як плід дерева у формі дитячої голови, що плаче кривавими стрімчаками, чи тіні людей, які пильнують за героєм. Відчуття кошмарного сну не покидатиме тебе до останнього подиху твого героя, що гучно вирветься із переляканого і виснаженого тіла у одній із можливих кінцівок гри. Gameplay Anna – це типова едвенчура. Шукаємо предмети, застосовуємо їх у відповідних місцях чи поєднуємо їх у інвентарі і просуваємося далі. Інвентар наш не буде переобтяжений. Загальна кількість усіх предметів, які вдасться підібрати, доволі невеличка. Проте є серед них такі, які жодного разу не будуть використані, як, наприклад, мобільний телефон. У грі є можливість відкривати двері рухом мишки чи витягувати шухляди, але реалізовано це поганенько. Люди, знайомі із пенумброю і амнезією, будуть неприємно вражені кривістю цього елементу gameplay.
Атмосфера горору на початку гри аж надто нав'язлива і викликає посмішку своєю поведінкою типу «Я жахнюча гра, бійся мене, бу!». Проте ближче до фіналу різні дивні штуки, які несподівано виринатимуть десь у просторі, таки змусять узятися спину сиротами і смикнутися від страшного нечеканчика. І це при тому, що у грі нам абсолютно нічого не загрожує, тут немає монстрів чи пасток, які могли б убити героя. Головоломки можуть змусити мозок закипіти. Вони дико нелогічні і часто розгадка приходить через просте перебирання предметів у активній точці, а не через розуміння того, навіщо це робиться. Це можна виправдати тим, що усе довкола кошмар, який постав у збудженій підсвідомості. Саундтрек пречудовий, хоч деякі спокійні композиції були доволі незвично застосовані у страшних моментах. Виникало дивне відчуття, бо музика наштовхувала на приємні спогади, а перед очима корені, що проросли зі стелі, і ржава циркулярка, і криваві символи на стінах. Над музикою у грі попрацював більший колектив, ніж над програмуванням і дизайнуванням гри, і це сильно відчувається. Справді, треки суттєво приглушили більшість недоліків гри і підняли загальну оцінку. Однак, нехай красномовність рецензора не введе тебе в оману. У Anna великий потенціал, і вона певною мірою глибока гра із заплутаним сюжетом і символізмом, що межує із артхаусним кіно. Проте реалізація задуму автора виявилася не надто вдалою. Основна проблема гри у її дизайні. Іноді хочеться ахнути від чудових фресок, які розповідають історію богині Анни, що полонила душу героя і штовхнула на злочини. А іноді хочеться видалити гру негайно від побаченого кошмарного дизайну приміщення або пластмасового ганку пилорами. Взагалі, якщо у тебе знайдуться сили пережити перший рівень гри і не видалити її через відразу, яку викликає бридотний салатовий колір трави і картонові гори, що поглинули обрій, то вважай, що більше кров з твоїх очей не потече, і далі буде доволі цікава картинка. Чесно. На відсталість графіки марно нарікати, адже це типова інді-гра, але пробачити убогий дизайн не можна. Зрештою, ніколи не сподівайся надто багато від чогось, і розчарування твоє буде не таким великим. Анна часом сильно зацікавлювала, іноді відштовхувала. Цікавий сюжет і глибокий символізм разом із прекрасною музикою протистоять дешевій графіці і бідному дизайну. Свого поціновувача гра безумовно знайде, але закохатися у неї доволі важко.
How much love will it take to make you mine?